Друзі, всім привіт! Найкращий кухонний інвентар та товари для дому. Запрошую до перегляду. Знову в Аврорі сковорода кована, антипригарна, Холмер Star Chef, діаметр 28 см, 399 гривень. По акції сковорода алюмінієва антипригарна, Густо Хайлен Мате, діаметр 24 см, 229, коштувала 249. Сковорода алюмінієва антипригарна, Браво Шеф, класична, діаметр 24 см, 399. Сковорода алюмінієва антипригарна Ардесто, Аугуста, діаметр 24 см, 449 гривень. Сковорода Ардесто, діаметр 26 см, 499, 28, 499 гривень. По акції сковорода алюмінієва антипригарна Крауфрай Повер, діаметр 28 см, 529, коштувала 599 гривень. Пательня алюмінієва антипригарна мармур Везер, діаметр 28 см, 699. Друшляк металевий з кольоровою червоною ручкою, діаметр 20 см, 129. Прес для картоплі з чорною пластиковою ручкою 34. Прес для картоплі металевий посилений 69. Ложка шумівка кухонна металева 69 гривень. Шумівка кухонна метал 34. Аполлонний кухонний нейлоновий з металевою ручкою 49. Аполлонний кухонний пластиковий білий з малюнком 19. Аполлонний кухонний металевий з довгою ручкою 49. По акції аполлонний кухонний нейлон плюс пластик, сірий колір 77, коштував 119. Прес для картоплі нейлон плюс пластик, сірий колір 99. Ложка для спагетті, сірий колір, нейлон пластик 77. Лопатка кухонна з прорізями, нейлон, Океанус Хоми 77. Аполлонний кухонний з дерев'яною ручкою, сірий колір 77.
Шумівка кухонна з дерев'яною ручкою, сірий колір 88. Лопатка кухонна з прорізями, з дерев'яною ручкою, сірий колір 88. Ложка кухонна нейлонова з металевою ручкою, чорний колір 44. Ложка кухонна пластикова бірпа, сірий колір. Ложка для спагетті бірпа. В асортименті аполлонний кухонний бірпа 77 гривень. Набір виделок столових Вінсент в наборі 3 штуки 88. Набір ложок чайних Вінсент 3 штуки 88 гривень. Набір ложок столових Вінсент 99 гривень. Ложка для морозива Алма з візерунком 34. Ложка столова для особливих потреб з фігурною ручкою. Колір в асортименті 39 гривень. Ложка кавова з довгою ручкою, золотиста 27. Ціну знижено, набір ложок столових металевих 3 штуки 29 гривень. Набір затискачів для пакетів 22. Набір затискачів для пакетів 4 штуки, маленьких 19. Качалка для тіста дерев'яна з ручками 39. Набір приладдя кухонного бірпа, терка плюс вінчик 99. Ложка кава з довгою ручкою фігурна 17. Ніж кухонний, керамічний, в коробочці, різні кольори, жовтий, червоний, зелений 109. Набір приборів столових Excellent House 3 штуки 69. Набір приборів столових Excellent House в наборі 16 штук 399 гривень. Точила для ножів нержавіюча сталь Крауф, чорний колір на блістері 169. Набір форм для льоду одноразових 10 штук в наборі 22. Ложка для морозива з пластиковою коричневою ручкою Алма 69. Ніж для овочів і фруктів Косміку 44. Ніж кухонний, обробний металевий з чорною ручкою 139.
Ніж кухонний металевий з дерев'яною чорною ручкою Алма 69 гривень. Інструмент кухонний для цитрусів двосторонній, зелений колір 64. Набір пакетів зіперів для заморозки Пані Блиск 1 літр 10 штук 39. Яйцерізка пластикова, різні кольори 22 гривні. Відкривачка для консервів металева з ручкою 119. Овочечистка вертикальна металева з відкривачкою 49 гривень. Овочечистка зі штопорами відкривачкою 3 в 1 55 гривень. Тертка для моркви з пластиковим білим корпусом 27 гривень. Відкривачка для пляшок Excellent House у вигляді фруктів, ананаси, кавуни, морозиво 55 гривень. Шипці кухонні, різнокольоровий пластик з металевою ручкою 19. Шипці кухонні силіконові з пластиковою ручкою, синій колір 55. Форма стакан для льоду, куля 19. Велика знижка, варто брати набір форм для печива пластикових в наборі 6 штук. Червоний колір 9 гривень, коштував набір 17. Набір рукавичок одноразових, поліетилен, відривних 100 штук 19 гривень. Пакети слайдери для зберігання «Добра господарочка» 1 літр плюс 2 літра 5 штук в упаковці 34 гривні. Набір контейнерів одноразових 10 штук в наборі 69. По акції пакети паперові «Добра господарочка» 31 на 10 на 4 см розміри 35 штук 64. Цікава новинка блокнота А5 дитячий, 3D обкладинка 80 аркушів. В асортименті великий вибір, різні цікаві малюнки 109 гривень.
Шикарна новинка блокнот з твердою обкладинкою, квітковий, 84 аркуші, 74. Новинка блокнот А5 на резинці, фрукти, 96 аркушів, 88 гривень. Блокнот А5 прошитий з принтом, бантики, 96 аркушів, 99 гривень. Блокнот шкірзам на кнопці з ручкою, коричневий колір, 69. Новинка книга дитяча видавництва Ірбіс, комікси, серія. Зростаємо зі смурфами, 129 гривень. Знову в Аврорі шаблон розкладу уроків. Ламінірований А4, апельсин в асортименті 27 гривень. Новинка книга дитяча видавництва Ула, енциклопедія з наліпками плюс настільна гра. В асортименті лісові тварини та рослини 60 налипок, мешканці морів та океанів 59 гривень. Знову в Аврорі набір літер магнітних фанзіла, українська абетка 39. Папка А4 для праці, картон на резинці, рюкзачок в асортименті 84 гривні. Набір маркерів для малювання двосторонніх в контейнері 24 штуки, 249. Набір фарб пальчикових Арткрафт 9 кольорів, 10 мл, 88. Новинка набір стікерів для нотаток різнокольорових веселка 34 гривні. Новинка набір закладок для книг магнітних 6 штук 34. Набір стікерів смужок прямокутних, однотонних, різнокольорових 29. Новинка набір маркерів текстових кольорових 6 штук 69 гривень. Гарна новинка, підстругачка канцелярська, зайчик, ананасики, полунички. Різні кольори: рожевий, жовтий, червоний 27 гривень. Набір клею для декору з блискітками 6 штук 22. Підстругачка канцелярська з контейнером, різні кольори 7 гривень.
Папка конверт А4 на кнопці з принтом, серце, фіолетовий колір в асортименті 99 гривень. Знову в Аврорі набір ручок кулькових квіти, 4 штуки, в асортименті 34. Яка краса ручка гелева, силіконова квітка. Різні кольори 34 гривні. Дуже багато завезли класнючих ручок. Ручка кулькова з підсвіткою, фігурка зайчик 24. Ручка кулькова автоматична з фігурками в асортименті 24 гривні. Ручка кулькова з камінцями в корпусі, астронавт, рожевий блакитний колір 22. Класнюча ручка кулькова з кольоровими намистинами в асортименті 34. Ручка кулькова з підсвіткою, фігурка ведмедик 24 гривні. Ручка кулькова з кольоровим корпусом, різні фігурки в асортименті. Їжа, овочі, фрукти, печеньки. Великий вибір 24 гривні. Ручка кулькова з декоративним корпусом, орнамент 9 гривень. Ручка кулькова з фігуркою ведмедик, різні кольори 27 гривень. Новинка іграшка антистрес сквіш, забавні монстри 119.
Іграшка антистрес, тваринка 64. Цікава новинка, фігурка іграшкова, акула в кросівках 199. Новинка іграшка антистрес, маленька лапка 24 гривні. Новинка іграшка антистрес, котик 55. Іграшка антистрес, великий песик 169 гривень. Шикарна новинка, ваза для квітів, декоративна підвісна метелик з листочками, золотий колір 179 гривень. Новинка паличка для ванної кімнати кутова, метал, стиль, двох'ярусна 399. Новинка мотузка для білизни, металопластик Тітіс 10 метрів, жовтий зелений колір 49. Сітка для прасування, екофабрик, розміри 40 на 60, 69 гривень. Насадка змінна для мотузкової швабри, Алекс Валекс 69 гривень. Насадка змінна для мотузкової швабри Фіна Твіст 77. Щітка для миття вікон зі спонжем Везер 77 гривень. Новинка на полицях в Аврорі засіб для видалення жиру 20-20 500 мл 99. Новинка піна для видалення жиру забруднень. Активна піна 500 мл 99 гривень. Новинка і акція кондиціонер для білизни Ленор пробудження весни 109 гривень. Парфумований кондиціонер для прання Тезорі Таласотерапія 760 мл 177 гривень. Новинка мультифункціональна активна піна для чищення різних поверхонь Луксор 99 гривень. Гарна новинка маска для губ Лавіт на блістері 59. Новинка олійка для губ Лавіт в асортименті 49.
Шикарна новинка, пов'язка для волосся косметична, м'яка, лавіт, равлики, різні кольори 59. Пов'язка для волос косметична, м'яка в асортименті 59. Новинка крабики для волосся, метал, метелики в асортименті 59 гривень. Будь ласка, підтримуйте лайком та підпискою. Бажаю всім щастя, радості, мирного життя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.